Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Пропоную спекти смачнезні рогалики. Рогалики на кисломолочному сирі. Тісто саме, але вони виходять такі м'які, пухнасті, такі прямо тануть в роті. Із доступних продуктів, мало цукру і без яєць. Так що давайте приготуємо. Так, друзі, без усяких зайвих слів, швиденько за 5 хвилин замішуємо тісто на ці смачнезні рогалики. Тут у мене кисломолочний сир, от можна його розім'яти вилкою. Мені часточки сиру, якщо попадаються, мені це не заважає. Сюди важливо, щоб воно було кімнатної температури масло. Я його трохи перетопила в мікрохвильовці, ну нічого страшного, я вже спішу. Додаємо до цього сиру. Цей вигідний рецепт тим, що коли от сир завалявся в холодильнику, ви не знаєте, куди його діти, то можна його у випічку таку. Яєць не потрібно, цукру сюди не потрібно. Додаємо тільки ложечку чайну ванільного цукру, дрібку солі. Ще раз добре перемішуємо і борошно, чайну ложку розпушувача для тіста. І замішуємо. Скільки у мене пішло муки, я напишу в рецепті під відео. Так, ось буквально 5 хвилин, та й менше, мабуть, чим 5. Тісто наше готове, вимішане. Тепер потрібно дати йому відпочити. Можна загорнути у плівку, вкласти до холодильника. Можна просто накрити отак от зверху, або плівкою, або рушничком. І дати вистоятися. Ну, не менше десь півгодини вже, якщо ви там спішите, а якщо ні, годинку й дві. Беру тісто з холодильника, борошна. Розрізаю на дві частини і кожну буду розкочувати пласт. Затвердло трохи. Зараз воно швидко прогріється і, підсипаючи отак от борошно, щоб не прилипало. Тісто має бути і не сильно товсте, але і не тоненьке, щоб аж світилося. Таке ось. Так, ріжемо на сегменти, як зазвичай на рогалики, кіфлики. Спочатку на 4 частини, а тоді іще на 3.
Ну що, поспішила, людей наспішила, як ото кажуть. Було спочатку не розрізати, а зробити деякі маніпуляції. По рецепту нічим не обмазується тісто, а просто посипається цукром. Але й мені не вистачило той раз, коли я готувала без камери, такої слоїстості у рогаликах своїх. То я змащу трохи олією. Знаєте, як ото ті булочки, що печуть цукрові на дріжджовому тісті, і змащують спочатку поверхню якимось жиром, олією чи вершковим маслом. Я люблю змащувати олією. Не знаю, щось мені більше подобається. Далі посипаємо цукром зверху. І просто скочуємо в рогалики. Далі готовий рогаличок беремо і верхньою частиною однією змочуємо у цукрі, а нижньою частиною у форму. Я форму вистелила пергаментом, можна якби і не вистеляти, це я просто для зйомки. А так тут є достатньо жиру, вони прилипати не будуть. Ну, можна змастити там трохи олією вже. Так, другий у мене вийшов такий трохи кострубатенький, ну нічого страшного. Так, змащую олією весь корж. Перша партія кіфликів у мене вже в духовці на 180 градусів. Поставила так десь плюс-мінус 20 хвилин. Там буду поглядати. І посипаю цукром зверху. І тепер ріжемо на частинки. Рогалики згортаємо і на противень. Перед цим змочивши в цукрі, обкачавши вірніше один бік. Так, перша партія рогаликів у мене вже спеклася. Температура 180 градусів. Пеклися у мене вони 18 хвилин рівно. Ну, ви поглядайте за своєю духовкою, отакі вони пухкенькі, такі рум'яненькі трохи мають бути. Надзвичайно такі ніжні-ніжні. Прямо от в руках аж страшно брати в руки. Ось мої рогалики всі готові, 24 штуки вийшло. Такі вони ще трохи тепленькі, але мені не терпиться вам показати. Давайте розламаємо один. Такі м'які-м'які, пухкі-пухкі.
Просто навіть аж всередині таке можна розрізати і якусь начинку туди вкласти. Отак можна їх показати. Бачите, які всередині. М'якенькі, пухкенькі і от слоїстость, та, що я казала, від олії. Трохи такі резинуваті, не сильно солодкі. Кому не вистачає ще цукру, можна перетрусити цукровою пудрою. Але нормально і так. Ми ж їх обкачували. Кому сподобався рецепт, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ми ще з вами зустрінемось. Обов'язково.